Те, що бачу, мене радує. Радує те, що є в нас протестний потенціал, радує, що є така велика кількість молоді. Тому що в нас були такі думки, а що буде, ось ми старіємо, хто нас замінить, то, слава Богу, є кому. <laughs> Це дуже радує. Ну, от, щодо самих причин протесту, треба розібратися, треба зрозуміти глибину його причину. Знаю тільки одно, що політика царювання в Україні, вона завжди приводить до протестів і провалів. У нас інша держава, нам не потрібен цар, нам потрібна зовсім інша система керування країною. Наші президенти, на жаль, цього не розуміють, так як і не розуміє пан Зеленський теж. Тому ми бачимо те, що бачимо. Ну, головна паралель те, що люди виходять проти несправедливості, як вони вважають, і головне, проти загрози втрати України і українськості, тобто постановку царя, розумієте, про царювання. Янукович, він хотів стати царем, мабуть, і він пішов, втік. Зеленський теж не проти стати царем, але є одна проблема, зараз війна. Тому війна накладає дуже величезні обмеження на протести і взагалі на скидання влади, і на її стійкість. Тобто владу не зрозуміло, що робити. Але зрозуміло тільки одно, що влада не повинна буріти. Влада повинна працювати заради народу. Оце 100%. Молодці, треба відстоювати свою позицію. І для нас головне – це відстоювати Україну. Тобто, якщо ми втратимо Україну, ми втратимо все. Всі можливості. Ну, я бачу, що є кому займатися цією справою, відстоювання України.
Нахуя мені система, що працює проти мене? Що працює проти мене?
Я побачив натовп, вийшов сюди подивитись, що за мітинг, що свідомі харків'яни знов відстоюють, і дізнався, що це стосовно вето на закон, який буде блокувати роботу НАБУ. Ну, ми ж розуміємо, що, на жаль, не усі чиновники в нас працюють свідомо та чесно. Люди, які ворують у владі, вони зможуть це безкарно робити. На жаль, це і при НАБУ стається, і дуже багато випадків. Хотілося б, щоб цей орган навпаки покращувався та працював, а не оце все. В місті Вже тоді потроху займалися громадськими питаннями, але з цим органом я не пересікався. Я знаю більше про працю цього органу з медіа. Ну і, на жаль, скандалів теж багато, тому і його не треба закривати, але треба зробити так, щоб він працював.
Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Красавчик! Козак! Козак!
Я просто беру участь, от намалювала плакат сьогодні і вийшла, тому що бачила, що вчора в Києві була велика акція, потім така спонтанна була в Харкові. Це дуже цінно і дуже важливо. Теж, ну, знаєте, суспільні і державні зміни, вони не відбуваються отак просто тому, що вийшла одна акція. Тож я сподіваюся, що принаймні цей закон не приймуть, і потім громадське суспільство буде пильнувати також і надалі, щоб спроб окупувати свободу і антикорупційну діяльність, спроби таки припинилися з боку держави.
Ні корупції! Ні корупції! Ні корупції! Ні корупції! Мовчання згода, ми не згодні! Мовчання згода, ми не згодні! Мовчання згода, ми не згодні!
Але в 2004-му вже була, а в 2014-му, ну, само собою, бо з цим миритися не можна. Якщо ти даєш право розпоряджатися своїм життям, життям своїх нащадків, отак, кому не попадя, нічого хорошого з цього не виходить. Тому оцім привіт отим 73%, які з легкої руки проголосували. Якщо вони не розуміють, що вони посіяли і що ми тепер пожинаємо, то мені просто жаль цих людей. Я думаю, що не всі з тих, хто голосував за Зеленського в 19-му році, зараз не розуміють. Я думаю, що дуже багато тих людей вийшли сьогодні на вулицю і кажуть про те, що так не можна. І якщо він не зупиниться, то буде погано. Тому, що я ще можу вам сказати?
Мене привело обурення і бажання зупинити цей гвалт над законом, над гідністю, над нами. І мене привело бажання брати в руки цю ситуацію і брати відповідальність на себе. Я майже на багатьох акціях 2014 року була завсідницею, так що це далеко не перша акція. Я очікую вето від президента, я очікую скасування закону, я очікую того, щоб це свавілля припинилося. І очікую розуміння влади, що не вийде з українським народом так вчиняти, бо все ж таки це не російський народ. Що такі моменти дуже важливі, це і єднання українців. І ми ще раз показуємо, що ми боремося за демократичну державу, в якій не може бути можливості авторитаризму, не може бути посунення від євроінтеграції і таке плюндрування інституцій. Це неможливо для нас. І від себе хочу додати, що, звичайно, такими ситуаціями може користатися ворог для розхитування. Треба бути дуже обережними, треба бути дуже уважними до всього, що відбувається. Ось. І підтримувати українське військо. Ця табличка не дарма в мене саме така.